Хочемо запропонувати вам варіант ALDI Sport. Це в нас спорт літній. Тут у нас є варіант футболки, майки, лосіни, є вітровочка. Такий мішечок має вагу 16,7 кг. Хочемо вам сказати, що собівартість одиниці в районі коливається від 80 гривень до 90. Дивіться, перше, що у нас попадається, це ось такі штани. Вони йдуть спортивні і легкі штани розміру емочка. Бренд йде Crane. Так, ще щось тут у нас. А, ось ще одні ось такі штанішки легенькі на резиночці. Ціна за кілограм такого спорту 10-15 євро за кілограм. Варіант такого легкого спорту. Тут багато попадається одиниць, тому що це є дуже легкі речі, вони йдуть літні. Ось дивіться, такий варіант футболочок XL. Дуже цікава упаковочка. Ось варіант таких футболочок. Зараз вам покажу на малюночку. Ось так. Мікс іде чоловічий і жіночий. Отака футболочка жіноча. І так багато таких у нас тут попадається і маєчок, і футболочок. Бувають і лосіни спортивні. Короткі і довгі. Ось зараз вам покажу маєчку. Дуже легкого, цікавого матеріалу, такого як зараз на літо, він дуже легкий, легко стирається, носиться дуже чудово. Так, тут у нас футболочки. Ще одна футболочка. Ось такого варіанту цікавий мішечок. Якщо вас буде ще цікавити більше огляди, пишіть нам на Viber, на наші сторіночки, Instagram, Facebook, будемо вам відповідати. І при потребі покажемо вам більш детально цей мішечок.